Місце Москва, метраж вісімдесят шість к, кімнати чотири, дизайн, Абасєєва, Щеповлалін, стилістя Єхіна, Рожкова, фото Кирило Бондарів, коротенько. Замовниця живе в цій квартирі з сином п'ятнадцять років і дочкою дев'ять років. Хотілося продумати окрему кімнату для кожного члена сім'ї, виділити достатньо місця для зберігання, передбачити пральню, два санвузли і загально світлий простір для сімейного дозвілля, при цьому площа не найбільша для реалізації таких завдань. Тому дизайнерам Ніні Абасєєвої і Сергію Щеповлаліну довелося трохи схитрувати, наприклад, розділити одну кімнату на дві спальні за допомогою перегородки. Подробиця. Кухню об'єднали з вітальнею, гарнітур лаконічний, зроблений на замовлення, фасади з керамограніта, вбудована частина оброблена шпоном горіха, навмисно відмовилися від навісних ящиків, холодильник, духова шафа вбудовані, варильна панель електрична, тому перегородки між двома приміщеннями не потрібні, у вітальні розмістили обідню зону і диван, вікно Дані, шар, вікно Дані, шар, вікно Дані, шар, пюш, подія, банер, загальний, контейнер для банерів, ідентифікатор, банер нуль сім чотири дев'ять чотири п'ять Ф шість нуль чотири шість дев'ять вісім дев'ять сім вісім С вісім Е шість чотири один Ц. Переваги в обробці віддані натуральним матеріалам, на підлозі використовували інженерну дошку, на підлозі в мокрих зонах керамограніт, стільниці в санвузлах з мармуру. На стіні зад шпалери з водяної лілії дуже цікава фактура. За проектом стіна під повинна бути облицьована панелями з декоративної штукатурки. Якість виконання нам не сподобалося, вирішено було демонтувати і шукати іншу фактуру. Об'їздивши пів Києва, ми знайшли шпалери з водяної лілії, які дуже сподобалися замовниці і підійшли за настроєм і дизайном, розповідає Ніна Абасєєва. Стіл зі слеба карагача шукали довго і наполегливо, щоб потрапити в потрібний розмір і візерунок, розповідають автори проекту. Кругле панно над диваном було спеціально написано художницею Софією П'ятницькою для нашого проекту. Велика система зберігання, яка починається в передпокої, продовжується у вітальні вздовж всієї стіни, тут зберігається основний обсяг одягу і речей. Дизайнери передбачили вбудований шафа в кімнаті сина, окремо стоять шафи в іншій кімнаті, бюджет збільшився, але на цьому замовник не економив. Постери в дитячій доньці – оригінальні відбитки з автографом канадського ілюстратора Елізи Грейвел, Елісе Бравел, які дуже сподобалися замовниці ще на етапі ескізів. Замовниця списалася з магазином в Канаді, який до цього не відправляв постери в Україну. Вони були приємно здивовані тим, що про них знають, діляться дизайнери. Вікно Дані шар, вікно Дані шар.
Вікно дані шар пюш подія. Банер загальний. Контейнер для банерів, ідентифікатор, банер в три п'ять дев'ять нуль вісім два п'ять А Б чотири один А вісім А дев'ять вісім один сім один вісім п'ять один два шість п'ять. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, керамограніт, церім, гарнітур, сілергоме, побутова техніка, невхостиная, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, шпалери, омексо меблі, диван, саба, стільці, гаї, стелаж, лофтмарк, текстиль і декор, штори, Філімонова текстиль, подушки і плед, енере вази, кераміка Оксани Панфілової, декор, Карадесітн, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, соем, ламінам італон, сантехніка, унітази, блобованна, вілероїбоч, змішувачі, царло Фраттіні, набдго е прихоже, підлогове покриття, керамограніт, флоркер, меблі, вбудована система, лофтмарк, спальня, меблі, ліжко, шафи, приліжкові тумби, гачки, все, лофтмарк. Текстиль та декор, штори, Філімонова текстиль, постільна білизна, ткано, подушка, енере ваза, кераміка Оксани Панфілової, дитяча дочки, оздоблення, шпалери, респаца, меблі, ліжко та шафи, лофтмарк, текстиль та декор, текстиль, ткано, подушки, енере декор. Деталі інтер'єру, перегородки між зонами мами і дочки, раюм плюс дитяча сина, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, меблі, лофтмарк, текстиль та декор. Фільмунова текстиль, білизна, ткано, подушки, енере декор, деталі інтер'єру. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.